Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Вітаю глядачів Першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я її ведуча Ольга Данилюк. Давайте проведемо цей вечір разом. Гостя нашої програми сьогодні – власник мережі перукарень Тетяна, Тетяна Юхимчук. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, Олечка.
Тетяна Юхимчук народилася та виросла у Рівному. Вона згадує свої дитячі роки з особливим трепетом та любов'ю. Пригадує, що її виховувала бабуся, яка завжди сприймала дівчинкою такою, яка вона є, і любила не за щось, а попри все. Напевне, ще з того часу пані Тетяна зрозуміла і на собі відчула всю повноту поняття любов, яку згодом передала і плекає у своїй родині. В дитинстві Тетяна Юхимчук і не думала, що прийде час, коли вона стане власницею мережі перукарень, адже професія перукаря не була для неї на першому місці. Вона займалася танцями і думала, що пов'яже своє життя саме з цим захопленням. Проте з часом інтерес до танців відійшов на інший план. Тоді пані Тетяна здобуває вищу освіту, і якби не випадок, то вона, можливо, пішла б працювати за спеціальністю, і життя минало б зовсім в іншому напрямку. Натомість, враховуючи те, що випадковості не випадкові, та завдяки природженим здібностям до створення краси та ведення бізнесу, Тетяна Юхимчук стає успішною бізнес-леді та відкриває свої перукарні, де врахувала всі недоліки, які помічала, коли сама була клієнткою подібних закладів. Попри значну зайнятість, пані Тетяна завжди знаходить час для своєї родини. З чоловіком вони живуть разом пліч-опліч вже 20 років, виховують двох прекрасних дітей. А ще у родині є маленькі домашні улюбленці – рибки, песик та навіть черепаха. З особливою ніжністю Тетяна Юхимчук розповідає про свого песика, якого називає улюбленцем натовпу. Адже, виходячи з ним з дому, помічає, що люди навіть переходять дорогу, щоб подивитися на нього ближче та погладити красунчика. Вистачає у Тетяни Юхимчук часу і на цікаві захоплення, серед яких заняття спортом, посиденьки з друзями, читання та подорожі. Переконана, що найголовніше у нашому житті – це любов до своїх близьких та прагнення самовдосконалюватися. Коли у вас буде велике бажання, то згодом прийде і великий успіх.
Власне, хотілося б розпочати нашу розмову з тих, я впевнена, приємних спогадів вашого дитинства. Розкажіть, будь ласка, про родину, за якими принципами вас виховували.
З задоволенням. Я народилася в місті Рівному, в чудовій родині. Так як батьки мої були дуже зайняті, так як всі в ті часи, певно, всі були батьки зайняті, моїм вихованням займалися бабуся і дідусь. У мене ще є рідна сестра старша. От. З самого дитинства бабуся моя мріяла, щоб я стала танцівницею. Я займалася в балетній студії, я танцювала в нашому народному ансамблі «Дружба» і готувала мене до кар'єри танцівниці. Ну, а так сталося, що років 14-15 я зрозуміла, що це не те, що я хочу займатися. І трошки розчарувала свою бабусю цим, але почала займатися в іншому напрямку, займатися більше спортом, плаванням, тенісом великим я займалася. От. Ну, моя бабуся мене полюбляла такою, яка я є. От, мені все вибачала, мене балувала дуже. І скоро з цим змирилася.
А якщо говорити про вашу родину, ви в своїх дітей як виховували? Так само балували їх, чи все ж таки тримали більше в строгості?
Ну, на жаль, не було можливості моїм дітям виховуватися з бабусі, з дідусі, так як зараз мої батьки живуть далеко, не в Рівному. І я виховую зі своїм чоловіком їх сама, тому якби іноді приходиться бути і за тата, і за маму, і за бабусю, за дідуся. Тобто і побалувати, і десь бути строгішою. От, ну, діти це розуміють, тому якби, я думаю, що ми справляємося.
А якщо говорити про ваше сімейне життя, про вашого чоловіка, скільки ви вже років разом?
Я дуже давно замужем. Я вийшла заміж, коли мені було 19 років, і вже в бракі більше 20 років.
Це серйозно.
Ну, вважаю себе щасливою жінкою, маючи двох гарних дітей, гарного чоловіка.
І це, напевно, найголовніше, справді істинне жіноче щастя.
Да.
А як, от, наприклад, пригадуючи так само той час в 19 років, досить юний вік, ви тоді не боялися робити такий серйозний крок, виходити заміж?
Мені здавалося в 19 років, що я така досвідчена і мудра, що якби було кохання, були почуття, і якби ми хотіли бути разом. І в ті часи, ви, ну, можливо, знаєте, за ті часи, що якби Це єдине, що було така можливість, це одруження. Ми одружилися досить молодими, але ну, якби я вважаю, зберігли наше кохання, пронесли. От.
Якщо вже 20 років разом, то це, напевно, яскравий приклад, власне, того, що справді кохання, воно з роками не згасає, навпаки, певно, тільки розгорається.
Да.
Ви говорили про захоплення танцями, а от нині ви власник перукарень. Як прийшли до цього свого захоплення, що згодом переросло у професію? В дитинстві десь там любили комусь кучері якісь накрутити, чи такого не бувало?
Ну, ви знаєте, що якби це взагалі ніколи навіть такої думки не було ні в мене, ні в батьків. Там якби розглядали якісь дуже серйозні професії, і освіту я отримала таку достатньо серйозну. Це сталося якби дуже так випадково, але я зрозуміла, що випадковості не буває, і все, що до чого нас в житті ведуть, то все воно найкраще для нас. Я випадково пішла в перукарську справу і дуже задоволена цим, а так як в мене якби якась, можливо, є жилка така бізнес-леді, я це перейшла від звичайного перукаря до власника спочатку одної перукарні, другої, потім третьої, так як, скажімо, змогла себе розвити в цьому напрямку.
А якщо говорити про ще якісь там ваші захоплення, ви полюбляєте більше як активний відпочинок, чи, можливо, десь там вдома полежати перед телевізором, почитати книгу? Які ваші більше вподобання?
Полежати – це однозначно не про мене. Читати я дуже полюбляю, дуже багато читаю, але часу на це лишається дуже мало, тому я читаю, як правило, пізно вночі або рано вранці, якби мало сну приділяю уваги, багато читаю. А взагалі я дуже полюбляю активний відпочинок. Тобто, де є якась можливість щось побачити нове, щось дізнатися нове. Я завжди з задоволенням, з захопленням і сама приймаю в цьому участь, і когось до себе підтягую.
А якщо говорити, власне, от одне з таких захоплень, що нині набуває популярності, я переконана, з кожним роком так і буде, це туризм. Якщо говорити особисто про вас, де любите відпочивати, можливо, десь в Україні, за кордоном, можливо, кілька місць назвете?
Угу. Ну, відпочивати завжди гарно, і якби де б ти не відпочивав, відпочинок – це завжди чудово, так? Я люблю відпочивати зі своєю родиною, своїми подругами, близькими, з батьками в різних місцях. Ну, найбільше я полюбляю Карпати наші, звісно. Я намагаюся в Карпати з'їздити декілька разів на рік. От, і в різну пору, і коли квітуть дерева, і коли вже набуває там яскравих барв Карпати. От, тому якби знаходжу таку можливість і намагаюся все ж таки це робити регулярно.
А якщо говорити, от так само ви говорите, улюблене місце все ж таки Карпати, а якщо говорити лижі, можливо, відпочинок такий більше зимовий, так само вмієте кататися, їздити туди з родиною?
Ні, на жаль, не катаюся на лижах, дуже полюбляю ковзани. Часто відвідую нашу ковзанку рівненську, дуже полюбляю, але на лижах ще не ставала. Можливо, коли ще, я так вважаю, що в мене все попереду, я ще можу.
Справді, життя продовжується, з кожним днем якісь нові обрії відкриваються. Ви справді людина така комунікабельна, відкрита. Якщо говорити про коло ваших знайомих, знайомств, маєте багато друзів, з якими підтримуєте спілкування?
Да, звісно, я маю багато друзів. Я щаслива цим, я дуже рада, що там трапляються мені такі гарні, чудові люди, і по життю ми йдемо разом з ними. Є декілька близьких мені сімей, які ми дружимо з сім'ями. Але є такі, наприклад, у мене дуже близькі подруги, які, ну, ми відпочиваємо поза домом, поза своїми сім'ями, ми відпочиваємо гуртом. Це так би за багато років така вже стала компанія, там, де всі дуже різні дівчата, ну, приблизно мого віку, але всі дуже різні. Хтось викладає, хтось, наприклад, займається фармацевтією, хтось займається ювелірною якоюсь майстерністю. Всі дуже різні, але в нас одне захоплення, ми хочемо щось впізнавати завжди нове.
А як чоловік відноситься до того, що все ж таки ви без нього десь ідете відпочивати з подругами?
Ну, скажімо так, якщо взяти перші роки життя, то, можливо, це не дуже привітствувалось, тому що якби діти були ще маленькі, да, мало було часу на це. Але поступово, поступово ми дорослішаємо, ми усвідомлюємо, що для нас важливо в житті, що для нас найкраще. Він розділяє мої захоплення. І скажу вам по секрету, що останні 2 роки він разом з моїми подругами і їхніми чоловіками відвідує так само театр або органний зал. Йому це також стало подобатися. І він на це знаходить час. І
То ви театрал все ж таки любите відвідувати більше не кіно, а театри, чи як можете сказати з досвіду?
я люблю все, <laughs> я люблю все. Ну, якщо якісь яскраві прем'єри в нашому Рівненському театрі, або, наприклад, мої улюблені, така як от вистава «Ханума», я її можу дивитися Кожний рік.
А ще своїм оцим таким жіночим колективом, куди, крім театру, там де буваєте, можливо, якісь спільні захоплення маєте?
Ну, якщо хтось з нас щось знає цікаве, наприклад, от відкрилася цікава кав'ярня, да, от, наприклад, як ця чудова кав'ярня, ми обов'язково, да, там, де нас пригощають, ми обов'язково знаходимо час, це не буває так часто, це, можливо, раз в місяць.
Та де нас пригощають смачним чаєм, так?
От, ми збираємося, знаходимо вільний всіх вечір, от, і збираємося в кав'ярні, відвідати якісь там <laughs> тістечки цікаве або попити якусь смачну каву. Завжди на це стараємося час знайти.
Ви казали, що 20 років ви вже в шлюбі. Я впевнена, нашим глядачам би було б цікаво почути з вашого власного досвіду. Я б не сказала би навіть кілька порад, але все ж таки, як ви гадаєте, в чому секрет сімейного щастя? З одного боку, банальне таке запитання, часто ми його чуємо по телебаченню, але зрештою я впевнена, що було б багатьом цікаво почути на вашу думку як.
Ну, в першу чергу, звісно, якщо людина закохана, вона має це кохання берегти, цінувати і, ну, нести його по життю. Хай це буде сказано, можливо, це так сказано театрально, але до цього трепетно відноситься. І саме головне в бракі – це повага. Коли один одного поважає, то це кохання, воно згасати не буде, навпаки, буде тільки укріплюватися з роками. Тому що, ну, це, на мій погляд, це дві таких основних риси, що має бути в родині. Повага і кохання.
Ну, справді, в поєднанні тоді можна справді збудувати щасливу, гарну сім'ю. Я відкрию нашим глядачам маленький такий секрет. Ми, як з вами перед програмою спілкувалися, знаю, що ви дуже любите домашніх улюбленців і навіть маєте одного такого жителя у вас вдома. Розкажіть всім нашим глядачам про свого собаку.
Ну, собака, да, це дійсно це моя радість, втіха, моя гордість. Я вважаю, що, ну, в кожній родині, де є діти, має бути якась тваринка. Чи це котеня, чи це якийсь, не знаю, кролик, чи це собачка. Бо, ну, діти ростуть, мало їм батьківської любові. Потрібно, щоб оточували їх якісь позитивні моменти. Коли ти приходиш додому, а тебе зустрічає таке чарівне, там, маленьке чудо, яке дуже радіє тобі, таке відверто радіє, без всяких якихось там, то, звісно, це дуже приємно. То ми отакі, да, от ми маємо такого дуже гарного улюбленця.
А яка порода, як звати? Це мені ж так само цікаво.
Я його так, якщо десь в соціальних мережах, я його завжди називаю, що він в нас любімчик толпи, як я кажу, тому що якщо я десь буваю з ним в місті, люди не просто звертають увагу, а навіть переходять дорогу, щоб підійти ближче і поспілкуватися. Це така чарівна маленька собачка, французька болонка, називається бішон фрізе. Таке біле, пухнасте, таке щастя. Воно, звісно, там потребує догляду за собою, там я його мию, вичесую, там його стрижу. От, але я вважаю, що воно все компенсується Він мені компенсує своєю присутністю. Ну, крім того, я маю дуже багато всяких улюбленців вдома. У мене великий акваріум з різноманітними рибками. Я маю таку вже досить солідного віку черепаху. Це колись моя дитина її якби випросила.
А як це взагалі? Та? Як у вас черепаха оселилася вдома?
Ну, а так ми зайшли в зоомагазин з дитиною, і вона побачила цю таку сухопутну черепашку, яка в сухому тераріумі знаходиться, і дуже мене попросила. Звісно, чоловік мій був не в захваті, тому що якби це було не заплановано, це нічого для того не було підготовлено, але так, ми замовили тераріум, купили черепашку і дуже щасливі принесли її додому. Вона вже в нас живе 14 років, ця черепашка.
Це серйозний вік.
І я сподіваюся, що вона буде щасливо жити, і ще, можливо, і нас переживе, тому що це така стійка.
То це у вас рибки, черепахи і собачка, да? Отаке у вас серйозне господарство.
Да. Ну, ще в мене в дитини в кімнаті такий маленький джунгарський хомячок, також білого кольору. Ну, в общем, все, що можна, ми вдома маємо, тому що...
Я зрозуміла. І така трохи фактично і екзотика є, і більш вже такі звичні, там хомячки, собачки, це вже ж більш такі.
Так. Да. Ну, ми, чесно кажучи, мені на все вистачає часу, щоб погодувати, поприбирати з ними це. Якщо хтось з наших глядачів іноді вагається, чи завести, чи не завести для дитини того самого хомячка, я вам скажу, що заводьте, не бійтеся, воно не так складно, як здається спочатку.
А як вам от особисто вдається поєднувати з одного боку і родина, там так само чимало клопотів, робота, чимало клопотів, і тут ще таке господарство, як все вдається? І я забула ще ж сказати, і походи з друзями, ці всі постійні захоплення, як вдається це все поєднувати?
Так. Ну, саме основне, звісно, це для мене родина на першому місці. На другому місці це моя робота, це мій бізнес, тому що я багато цьому приділяю увагу. Те, що там захоплення мої, я їм виділяю якийсь окремий час. У мене є певні дні. От я займаюся, наприклад, я ходжу в спортзал, я ходжу в басейн. Ну, це я знаю, що мені потрібно для здоров'я, тому я для цього завжди знаходжу час. Просто якийсь сталий графік, в якому завжди є час для всіх. Я завжди перезвоню якісь свої тьотушки дальні і там раз в 2 дня побалую своїм якось розмовою, з турботою. От, так само і раз в місяць ходить в театр, я вважаю, це кожна жінка може для себе це просто спланувати, а в першу чергу це треба хотіти.
Коли ти цього хочеш, ти завжди знайдеш час. Бо відмовки, що в мене нема часу, то я вам скажу по собі, що я достатньо зайнята людина і дуже зайнята, але я на все знаходжу час.
У добі тільки 24 години, але все ж таки, якщо все спланувати, то зрештою можна якось дійти до того, щоб все намагатися поєднувати.
Так. Звісно, я з вами згодна.
А якщо говорити, можливо, про якісь ваші плани на майбутнє, на найближчий час, знаємо, що йде літо, сезон так само відпочинку, можливо, маєте вже якісь плани на те, де будете його проводити?
Ну, я думаю, що ми його будемо проводити з родиною. Скоріше всього, це будуть наші Волинські озера або Карпатські гори. На якихось декілька днів, я думаю, що ми все ж таки викроїмо час і відпочинемо. Зараз літо прийшло, у мене такий маленький школярик, ще закінчив другий клас, я багато йому приділяю уваги. Я думаю, що все ж таки літо активно з ним будемо. Як, наприклад, в нього канікули, я намагаюся його вивести або в боулінг, або на каток, або на ролики. Тобто, щоб дитина так само росла і відчувала себе повноцінно, що вона, якби, батьки що могли, всі їй дали.
А ще які захоплення ваших дітей, от крім тих, що ви назвали?
Ну, дочка в мене вже достатньо така доросла, вона навчається у Львові, в Львовському політехнічному університеті, закінчила другий курс. От, вона такий в мене чудовий філолог, постійно працює над вдосконаленням моєї української мови. Їй дуже хочеться, щоб всі ми гарно розмовляли, щоб виключити суржик з нашої мови. От. Вона дуже така в мене дуже гарна, ерудована дівчина, патріотично налаштована. От, дуже багато чим цікавиться і от вибрала таку професію. Вона дуже хоче допомагати людям. Ну, не так, як я місцево допомагаю, я там щодня роблю гарними наших жінок, рівнянок. Так? Вона хоче робити щось глобально, на глобальному рівні, допомагати нашій країні, допомагати нашій молоді. І приймає зараз активну участь в різних проєктах ООН, в різних програмах по, скажімо, по міжнародним зв'язкам. Так що, я думаю, ми виховаємо такого.
І згодом ми, можливо, так само про неї почуємо ще не тільки на регіональному рівні, а й всеукраїнському. А якщо, наприклад, ви казали філолог, ви якось впливали на її вибір, от вищого навчального закладу, професії, яку її обрати, чи все ж таки вона робила свій вибір самостійно?
Ні, вона така, ви знаєте, вона дуже така самодостатня, такий самородок, я б сказала. Бо хто про неї чує з моїх знайомих, коли я розповідаю, всі дуже дивуються, що така неординарна дуже дівчина. Вона має на все свою точку зору. Якщо, наприклад, в дитинстві в садочку давали завдання зліпити кроліка і давали стандартного кроліка, там, який там пластмасовий синього кольору, то я коли приходила, я на тій дощечці завжди бачила, що це кролік моєї дитини зліплений, бо він був білий, маленький, такий якби схожий на живого. То вона завжди в неї таке було своє бачення і, скажімо так, на вибір професії ми дуже мало впливали. Ми Якби нам би хотіли, щоб вона десь нашу справу продовжила, вона каже, що в неї своє життя, в неї на якби погляди свої. Те, що вона багато читає, то я думаю, це йде з родини, бо я сама виросла в такій дуже, як би скажемо, активно читаючій родині. Вночі в нас в кожній кімнаті десь якийсь горів світильник, бо хтось проснеться, завжди читає. У нас була шикарна бібліотека і, наприклад, на відміну від інших родин, мені завжди батьки дозволяли читати, скільки я хочу. Я могла читати до часу ночі, могла проснутися в 6 ранку читати.
Не бувало такого, що казали, вимикай світло, все, лягай спати, вже пізня година.
Ні, ні, ні. Я пам'ятаю, що якщо я засипала з книжкою, моя мама приходила до мене, виймала книжку, виключала світильник, і я далі спала. І от якщо згадуючи, наприклад, свою старшу доньку на відпочинку, ми в першу чергу в санаторій йшли, записувались в бібліотеку. І от брали вона собі книжку, я собі книжку, і ми отак там між процедурами в лікарні чи, наприклад, десь на відпочинку, там саме в парку з книжечками сиділи і читали. Так що я думаю, це захоплення, звісно, в неї відклалося, ну а далі вона сама свій шлях вибирає.
А ваш син другокласник, які в нього захоплення, що він полюбляє?
О, це в нас хлопчик дуже спортивного складу. Я не можу сказати, що він не інтелектуал, бо він дуже розумний хлопець. Ну, читати він не полюбляє. Навірно, певно, що він вже в іншому середовищі зараз зростає, так як більшість молоді, він мене питає: мама, а як це ви жили без мобільного телефона чи без планшета? Зрозуміло, що в них більш такі інтерактивні зацікавлення і, ну, читати поки що він не дуже полюбляє, але він займається спортом активно.
А яким спортом?
Да, він у нас тенісист, він грає в великий теніс, ходить на наші рівненські ці корти в парку і вже з 5 років доволі має такі непогані успіхи. Ну, я не думаю, що він стане там якимось професійним тенісистом, бо це, як би скажемо, ну, це мало кому дано і важка, дуже така важка професія в спорті.
І не завжди, власне, так навіть в нашому місті є можливості для того, щоб далі розвиватися в цьому саме виді спорту.
Да, звісно. Але для того, щоб він ріс здоровий, це такий, скажімо, доволі активний вид спорту на свіжому повітрі, то ми це надаємо. Трошки, трошки займається плаванням, трошки ходить на карате, ну, пробує себе в різноманітних видах спорту.
Ваші діти, напевно, такі, як і ви, різнопланові, знаєте, динамічні, тому що я навіть в процесі розмови це бачу і відчуваю. Традиційно наприкінці нашої програми хотілося б від вас почути коротеньке, не коротеньке, можливо, побажання для всіх наших глядачів в цього прекрасного літнього дня.
Ну, що я хочу сказати? Я в першу чергу звертаюся до наших дорогих жінок, дівчат, жінок. В першу чергу любіть себе, любіть своїх батьків. Якщо ви маєте сім'ї, любіть своїх чоловіків і дітей. Бо це, ну, любов в нашому серці – це саме головне, те, що ми можемо мати, це такий дар нам даний. Якщо ви будете любити, ви будете почувати себе щасливою і, скажімо, ну, робіть своє життя самі щасливим, гарним, насичуйте його тою любов'ю.
От. І я думаю, що ваше життя стане набагато гарніше, класніше, драйвовіше.
Яскравіше.
Але все в першу чергу залежить від нас.
А мені, в свою чергу, від всіх нас, від всього колективу, від себе особисто хотілося б вам побажати насамперед лишатися такою, як ви є, такою щирою, такою відкритою. Справді, щоб вас вистачало того часу в добі 24 години на всі сфери, в які вас втягне насправді душа. Гарного вам так само найближчого літа. І найголовніше, що нині всім бажаємо, це мирного неба, Божого благословіння. Це була програма «Тет-а-тет». До нових зустрічей у нашій програмі. Слідкуйте за анонсами на нашому сайті. І до нових зустрічей у програмі «Тет-а-тет».